Всім привіт! Мабуть, багато хто звернув увагу на те, що у мене завжди в домі є гниле яблуко, дуже часто не одне. І хтось, мабуть, вирішив, що це я, що називається, поїхав трохи. Але я вас завіряю, все не так, а якраз навпаки. І в тому, що я тримаю, на перший погляд, таку огидну, відштовхуючу і непотрібну для нормальної людини річ, є великий смисл. Я, не приховуючи, іноді навіть демонструю, що воно є в моєму оточенні біля мене. Гниле яблучко, ось таке. Далеко не єдине, що зараз у мене є поруч. Для чого вони мені потрібні? І тут є олди, так звані підписники, які знають мене дещо краще і глибше. І підозри в них з'явилися, що знову ж таки це в якихось містичних, окультних, ритуальних цілях. Я скажу відверто, що ці люди частково праві. Справа в тому, що я відкрив для себе неперевершену силу і виняткові якості гнилого яблука і хочу вам, по-перше, порекомендувати обзавестись гнилими яблуками. По-друге, позбутися всіх негнилих яблук. Ну і по-третє, розуміти, що ось це найважливіший атрибут, який у вас в домі взагалі може бути. В чому справа? Справа в тому, що існує і доведено науково, і більше того, різними добрими жіночками по селах, те, що яблуко має потужну омолоджувальну дію. І для того, щоб омолодитися, вам потрібне саме гниле яблуко. Гниле яблуко дає омолоджувальний ефект, а не гниле яблуко, навпаки, може витягувати з вас, що називається, молодість, таким самим робом ви собі вкорочуєте віку. <clears throat> Дивіться, що робити, аби гниле яблуко дало свій ефект. По-перше, воно має бути не мите. Це по-перше. По-друге, гниле яблуко має бути кімнатної температури. Не можна його тримати в холодильнику і не можна його припікати, розігрівати. Для того, щоб відчути на собі омолоджувальну дію і, умовно кажучи, відмотати роки назад, ви маєте гнилим яблучком поводити собі по личку. Чи по тому місці, на яке ви хочете спровокувати омолоджувальний ефект. Я вам продемонструю. Отак. Отак. О, це дуже приємно. Я завіряю. Отако. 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 <clears throat> Можете все тіло викатати. Багато хто звернув увагу на те, що мені ніби 31, так? А мені дають не більше 29.
Ось маєте наочний посібник. Зізнаюсь чесно, не один я в своєму домі користуюся гнилими яблуками для омолодження. Так само я використовую гнилі яблука для того, щоб омолодити всіх членів сім'ї, навіть дітей. Адже вони теж хочуть бути <laughs> молодими і хочуть, аби час йшов трішки довше. Ось дивіться, я вам покажу дитиночку. От така сидить. Ви не звертайте увагу на те, що вона така, знаєте, начебто ще не зріла. Їй, я вам скажу відверто, вже 3 роки. І подивіться, воно ж дупля не ріже. Ану, ану, стій. Стій. Стій! Не стоїть. <clears throat> Роки відмотались назад. Крім того, гниле яблуко для омолодження використовує моя мама Галя. Скільки дасте років цій жінці? Ну, не більше 35, правда? Це моя матір. Зразу ясно, хто зловживає гнилим яблуком і омолоджується аж занадто. Такі справи. Обов'язково поділіться цим відео. І зрозумієте, що час — це така умовність, яку відкинути можна легко. І ви, господар своєї долі, господар своєї молодості, краси і здоров'я. Раджу вам не зволікати. Остання ремарка. Коли позбуватися і чи варто такого яблука позбуватися? Я вам скажу, що після кількох процедур, які ви повторювати маєте щоденно, яблуко гниле почне зсихатися. Воно буде як крихітна така чорна зморщена катулька. Воно висохне, зсохнеться, зменшиться. Тоді ви його обов'язково позбуваєтесь. А як не позбудетесь? <clears throat> Вам роки навіть навпаки ще докинуться зверху. Таке. Дякую за увагу. Пам'ятайте те, що я вам порекомендував. Ну і будьте вічно юними, як Доріан Грей або я. Па-па.